Я 20 минут второго проснулся, и вода, у меня вот уже вода тут была. Я матрас успел туда, и вещи вот эти я вытаскивал, и на крышу.
Іван Георгійович розповідає про події минулої ночі. Води в будинку, каже, ставало все більше. Вийшов на вулицю і зрозумів, що затопило геть усе.
Вода стояла уже вот по уровень дверей. Вот Таврия. Она была вот уже по эти зеркала в воде. Я в суете в такой думаю, что делать. По факту все видно. Машина затоплена.
Чоловіка з дружиною рятувальники евакуйовували на човні. Вибратись із затопленого будинку самостійно було неможливо.
Вот она была вода, вот бачите, вот так вот, вот она полностью была.
Всю ночь отопление, оно уже аж подсохло чуть-чуть.
Вот, даже сломала, видите, завес. Вот, завес выломала и крышку.
Вчора ввечері родина повернулася додому. Увімкнули опалення, все трохи підсохло, але збитки колосальні. Пенсіонери тільки закінчили ремонт, витратили на це усі свої заощадження. Постраждала підлога, меблі, два автомобілі. Наводить лад в оселі і Любов Васильівна, жителька іншого житломасиву, який також накрило водою.
Это по порог, вот это все было затоплено, потому что вода текла даже через порог и ну, оттуда поднималась, ну, и снизу, и через порог вода была. То, конечно, сейчас она чуть-чуть ушла, но еще осталось.
Жінка каже, їй пощастило, наслідки не катастрофічні. Частково знищений город, підтоплена кухня і вода у підвалі.
Здесь вот была вода, затопила подвалы, летние кухни, затопила сараи, в некоторых даже дома затопила, там, которые под самой речкой, то затопила, конечно, по полдома было воды, так что там люди понесли ущерб конкретный.
На подвір'ї Любові аварійна бригада відкачують воду з погреба. Комунальники працюють другу добу без відпочинку, допомагають людям і вдень, і вночі.
Ще дуже попереду багато будинків.
Ага, спасибо.
Немало вже було відкачано води. І ну, коли людям допомагаєш, то сили дуже не витрачаються.
Спасибо.
Вже приблизно відкачали десь будинків 20-25 і ще попереду десь більше 50 будинків.
Наразі у Кривому Розі продовжують ліквідовувати наслідки ворожих атак і роблять все, аби запобігти техногенній катастрофі. Водопостачання у місті, з яким також були проблеми, відновили ще вчора. Євген Паташенко, Катерина Степанова, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.